Ми рівні. Ми вчимося один у одного. Він прийняв мене як рівну. Він дозволив мені працювати з ним над його книгою «Уяви». Він просив мене про допомогу.
Та невже?
Так, так, він не написав жодного слова, не порадившись зі мною. <laughs> Ми до ночі з ним сиділи, сиділи, сиділи і переписували один за одним написане. Кіночку. Я могла б бути такою щасливою, але я не можу.
Чому ж ти не можеш?
Через іншу жінку, яка стоїть між нами, мов тінь.
Що за жінка?
Не знаю, яка жінка з минулого, яку він не може забути.
А щось він розказував про неї? Що?
Я не можу таке сказати.
Та скажи.
Я не можу.
Ну скажи, що?
Він сказав, що вони розходились, то вона хотіла його. То вона хотіла його.
Що? Його що? Скажи, що? Ну, ну що?
Вона хотіла його застрелити.
А, вибач, вибач. Вибач. Та невже? Це це дивно.
Тільки це рудоволоса співачка, артистка кабаре.
Чому ти думаєш, що це саме вона?
Тому що вона носить з собою зброю.
А, тоді це точно вона, слухай.
Так, і вона зараз тут в місті.
І що?
І в неї зброя, і він тут в місті.
Нічого.
Я так боюсь.
Все, тихо, тихо, ти чуєш там чоловік. Послухай, ми щось придумаємо.
Будь ласка, допоможи мені.
Ми щось придумаємо.
Прошу тебе.
Це все між нами, так? Все між нами.
Це між нами.